Добрий ранок, дітки! Сьогодні день тижня, середа, і заняття з математики. Наталка вирішила зв'язати своїм друзям шарфики, але втомилася і заснула. Раптом кошик перекинувся, і клубочки викотилися. Поки Наталка спить, допоможемо їй зібрати клубочки. Давайте візьмемо один клубочок. Якого кольору цей клубочок? Так, синього. Покладемо його до кошика. Скільки клубочків у кошику? Так, один. Давайте зберемо інші клубочки. Скільки тепер клубочків у кошику? Так, багато. Подивіться, що це? Цей предмет був серед клубочків, але це не клубок. Хочете дізнатися, що це? Гадаю, що так. Цей загадковий предмет називається куля. Давайте роздивимось кулю. Яка вона? Гладенька, кругла. У кулі є багато друзів. Це різнокольорові кульки. Давайте їх розглянемо і назвемо, якого вони кольору. Це фіолетова кулька, це зелена, ця кулька жовтого кольору, ця синього і наша кулька червоного кольору. Давайте покотимо кулю по столу. А тепер покатаємо її між долоньками, отак обережно. Що може робити наша куля? Так, вона може котитися. А які предмети схожі на кулю? Так, це апельсин, м'яч, яблуко. Ще пропоную вам пограти в гру. Чим схожі, а чим відрізняються. Розгляньте картки. Назвіть зображення. Що тут зображено? Так, кошики з яблуками. Чим вони відрізняються? Так, вони різні за розміром. Це великий кошик і велике яблуко, а цей кошик маленький і маленькі яблучка. А чим вони схожі? Так, вони однакової форми.
І однакові за кольором. У мене є дві картки, на яких зображені кульки. Погляньте, чим вони відрізняються. Так, розміром великі кульки та маленькі, а ще кольором. Але придивіться уважно, тут є дві кульки, які схожі. Чим воно схожі? Вони схожі однакові за розміром та кольором. Якого кольору ці кульки? Так, червоного кольору. Пограємо ще в одну гру. Подивіться, будь ласка, і назвіть, що це таке. Це помідор, огірок, банан, яблуко, груша, морква. Які з цих предметів схожі на кулю? Так, це помідор та яблуко. Наша гра називається «Чого не стало». Будьте уважні. Чого не стало? Так, помідора. Молодці. Давайте покладемо овочі у кошик, а фрукти на тарілочку. Огірок. Що це? Так, це овоч. Це груша. Що це? Це фрукт. Ложимо на тарілочку. Що це? Теж фрукт. Це морква, овоч. І яблуко теж фрукт. Скільки овочів у кошику? 1, 2. Якою цифрою ми позначимо? Так, цифрою 2. Скільки фруктів? 1, 2, 3. Якою цифрою позначимо? Так, цифрою 3. Чого більше? Правильно, фруктів. Наскільки більше фруктів? Так, на 1.
Що ви дізналися про кулю? Яка вона? Так, гладка, кругла. А ще її можна прокотити. Ось так. Дітки, пропоную вам знайти вдома предмети, схожі на кулю, та надіслати мені фото цих предметів. До побачення, дітки!